Доброго дня, мої глядачі дорогі, гості мого каналу, підписники. Сьогодні буде третя частина, остання, як я шию свій плед новорічний лоскутне одіяло. І зараз я показую, як я складаю блочки для того, щоб пошивати це блочки верха. І ми приступимо для пошиття ще підкладки. Я намалювала ось такий ескіз. Це будуть п'ять зірок. Я взяла шотландку червоного кольору для зірок, а решта поля вона буде сірого кольору. Всі, весь, всі тканини, всі шматочки я брала від залишків моїх старих проєктів, тому мені не шкода було їх сюди приділяти. І там, де в мене не хватало тканини по ширині, то я брала і зшивала шматочки. В клітиночці це взагалі непомітно. Я підбирала клітиночку. Всі розміри і всю кількість ескіза я вам дала. Ескіз ви можете зробити скріншотом. І я все-все-все подробненько все розказую, показую. Все можна поставити на швидкість меншу, так як е, велике вийшло відео, то я зробила швидкість більшу, але я повністю даю всі вам і е, замірчики, і е, всю кількість блочків всіх, і трикутничків, і прямокутників, і квадратів. Ви можете взяти тканину іншого кольору. В мене це е, сірий фон і червона шотландка для зірок. Але ви можете взяти будь-які шматочки, які у вас е, залишаються, воно також виходить дуже гарно. Тому ви вже в кінці відео ви подивитесь, що поле, воно таке, ну, достатньо велике. І єдине, що я би вам порадила, щоб ви брали контрастні кольори, і тоді буде узор, він дійсно буде гарний, і аби тільки е, сполучення кольорів було гарним. Всі блочки, коли я зшивала, я все проглажувала, щоб е, в нас всі блоки були акуратними. Всі шви розглажуйте. Печворк він цього любить, щоб всі шви були розглажені. Тоді детальки будуть акуратненькі і е, вся частина, весь узор він буде виглядати дуже акуратненько. Все я повиглажувала і будемо складати блоки. Е, блоки в мене е, верхня частина і нижня частина, е, вони по тридцять сантиметрів. Ви можете брати розмір такий, як вам буде е, зручний. Плед в мене весь получився плед метр п'ятдесят на два, ні, не на два, трошки менше, там на метр вісімдесят. Я розкладаю зараз по лицьовій частині, розкладаю підкладку, для того, щоб потім з'єднувати Верх і низ блока, і я буду це одіяло закладати ще синтепоном, і всі блочки буду окремо зшивати. Я викладаю зараз всі узори, трошки середня зірка в мене вийшла неправильно, зараз я все поправлю, і буде видно всі промінчики зірочки. Все я поправляю, і видно вже, дивіться, в нас вимальовується, вже центральна зірка вже вимальовується. О, чоткенько. І в нас ще буде чотири зірки по кутках. Центральна зірка, вона буде по-іншому зшиватися, а всі чотири зірки, які по кутках, вони будуть ідентично зшиватися всі блочки. Я їх розділила кожну зірку на чотири блока, і тоді в нас виходить, якщо на одну зірку йде чотири блока, а у нас є чотири таких зірки, тобто у нас виходить, що нам потрібно пошити шістнадцять однакових блочків і з них складати зірочки, які будуть по кутках. А центральна зірка, вона зовсім по-другому легко складається. Я ще докроїла е, сіренькі квадратики п'ятнадцять на п'ятнадцять, для того, щоб викласти весь узор. І ось е, узор виклався. Оці е, сірі квадрати я потім замінила на світлішого кольору. Е, я думала, що в мене ще будуть якісь сірі, але воно дуже негарно вийшло. І я замінила їх на світліші. Все, ми складаємо трикутники і зшиваємо всі трикутники, які в нас є, для того, щоб в нас вже е, вони були готові. Я їх зшивала, я не зшивала окремо кожен е, блок. Я посшивала спочатку всі трикутники, це буде дуже швидко. Я посшивала їх повністю не відрізаючи ниточки, а потім порозрізала. Всі трикутнички ми зшиваємо. А далі вже з цих трикутників ми будемо викладати блок. Я їх теж по, е, всі погладила. От ми будемо зараз складати той блочок, з якого складаються зірки, кутові зірки. От таких блочків я зараз його викладу. Промінчика, два промінчика зірки. І от з такого блока, з таких блоків складається, з чотирьох таких блоків складається наша е, кутова зірка. Ось такі блочки. Все, я їх посшивала. шістнадцять таких блоків має получитися на кожну зірку по чотири блока, а чотири таких зірки, тобто шістнадцять блоків. Далі ми будемо зараз шити е, промінчики центральної зірки. І таких блоків ми маємо пошити чотири блоки. Центральна зірка, вона складається з великого квадрата тридцять на тридцять сантиметрів, один такий в нас квадрат, і чотири квадрата тридцять на тридцять сантиметрів, але вони будуть складатися з прямокутника І е, такого е, трьох трикутників, великого сірого трикутника і двох трикутничків червоного кольору, це промінчики. Ми їх посшивали, гарно їх повиглажую і йдемо далі. Всі, всі-всі е, блочки я всі розглажую. Тоді у нас дуже акуратненько виходять ці всі зірки. Ось я їх виклала. І зірки в нас вийшли дуже гарні. Все, ми можемо потихеньку, я складаю разом лицьову частину одіяла із підкладковою частиною одіяла. Тобто я складаю зараз е, по довжині всі блоки, по довжині. Так складаю, щоб нам не заплутатись, щоб узор, нижній узор так само вийшов. І я роблю так, я беру е, один блочок, це верхня і підкладка, під низ наступний, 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 складаю такими горками. Все, першу горку я взяла і першу смужку зараз я буду зшивати. Я принесла до машини і буду вкладати туди синтепон. Розкриваю цей блок, вкладаю синтепон, закладаю наверх лицьову частину. Я скалую булавочками, щоб воно нікуди не, не втекло. Булавочки по кутках і булавочкою посередині. І по всьому периметру я маю прострочити всі, всі отакі блоки. І я їх перестрочую перпендикулярно посередині, так, щоб відстрочити маленький квадратик, із якого у нас складається оцей блок. Тобто кожен блочок у нас верх складається з наших кофт, які ми порізали. Вони є різні. І я по периметру і по, по краюшку оцих різнокольорових квадратиків. Всі блоки я пообстрачувала і прострочила посередині, для того, щоб синтепон нікуди в нас не тікав, щоб вони були зручні в нас в носки, зручні в тому, щоб їх можна було легко прати, ми не переживали, що у нас кудись втече синтепон. Якщо у вас немає синтепона листкового, в мене деякі не хватали, листкового синтепона не хватало, то я просто брала декілька шматків синтепона, я їх зшивала перед цим, і все одно тоді вони не будуть в мене тікати, я все одно перестрочую посередині наш блок перпендикулярно, так, щоб він перетнувся у нас по центру.
Всі, я, всі блоки я перестрочила. Всі-всі-всі. І я їх складаю так само, як вони в мене були, для того, щоб у нас не, ніде не втік наш узор. Дивіться, у нас виходить, що зверху у нас е, рандомно всі складені такі квадратики трикотажні з кофт. Але е, низ нашого пледа, нашого одіяла, він буде узор, там буде у нас п'ять зірок. От, певно, що цей плед я так і назву плед, п'ятизірковий плед. Знаєте, як такий добротний, класний. Дуже мені він сподобався. Коли я вже виклала весь узор, я, ви знаєте, навіть і не знаю, яка частина мені, яка верх або низ мені більше подобається. Ось я все перестрачую, всі-всі-всі блочка я перестрочую. І далі я потім буду їх зшивати тепер всі блоки в смужки. Плед у мене складається з тридцяти п'яти блоків. Це п'ять блоків в ширину тридцять на тридцять сантиметрів і сім блоків в довжину тридцять на тридцять сантиметрів. І всі спочатку смужками я зшивала всі блочка, потім смужки викладала, щоб ніде не загубився наш узор отакому, такими довгими смужками. Я намагалася робити так, щоб блочки наші, квадратики зверху з кофт, вони ніде не зустрічались. Але парочку я так побачила вже потім, що все-таки я десь там щось, певно, наплутала, і так воно і, ну, пішло десь два однакові, два, в двох місцях в мене получились однакові квадратики. Але е, їх і так і не видно, що вони однакові. Значить, дивіться, наші блоки я зістрочую то, так, що я кладу лице до лиця, і в нас строчка, вона виходить на виворотну. І я придумала один такий спосіб, я його бачила в інтернеті, я ним не користувалась, це таки в мене перший мій плед, це моя перша робота, яку я роблю такі пледи з блоків. Я не, не, ніколи ще такого одіяла я не шила, це перша моя робота, але ну, результат мене дуже сильно задовольняє. Пледи я робила, в мене вдома є, ми користуємося пледами, але всі вони були мої, мною вив'язані. Колись зніму відео про мої пледи. І так, дивіться, смужка до смужки. Довгими смужками я вже все посострачувала ці блоки, а тепер я смужку до смужки буду зістрочувати. І наступну так само ту сторону я так само буду застрочувати.
Ось у нас вийшли ось такі е, шви. І якщо в нас десь дуже, ну, знаєте, виступає дуже багато, тому що там е, ну, плотненькі вони такі получились, я обрізала е, залишки. І в мене була від колись, колишніх старих проєктів така смужка, це вона називається шляпна е, лента. Ланцюжок такий, шляпна лента. І я закрила шви цією лентою. Легко вона застрочилася. Машина в мене взяла, у мене машина Жуків, можливо, в когось не візьме, але, ну, я думаю, що візьме, тому що там е, більше не, ми не попадаємо, тільки от в поперечках попадаємо на шов, стачний шов. Але е, я його обрізала так, щоб е, він не, не був такий, не, не, не вилазив е, за цієї ленточки, і він, виходить, акуратненький. Ленту я пристрачувала з двох сторін шва, тобто я накладала на шов саму смужку цю, і з одної сторони на по краєшку пристрочила, з правої сторони, і з лівої сторони по краєшку пристрочила. Зрізаю там, де в нас такі уплотнення по шву є, по стачному шву. Закриваю повністю. Я взяла оцю смужку, я взяла в колір, я взяла сірого кольору. Ну, можна було і червоного взяти, але в мене вона сіра була, така вона дуже акуратненько виходить шов, дуже акуратненько. Мені дуже сподобалось. І всі повздовжні шви, і всі поперечні шви я закрила. І е, окантовку я так само буду закривати оцею смужкою, сірою смужкою, якою ми закривали всі е, стачні шви. Я її пришиваю спочатку на лице, а потім я буду пришивати її другою стороною з загибочкою, буду пришивати до вивертньої сторони. І через те, що наш верх у нас, це у нас трикотаж, такий грубий в'язаний трикотаж. От я зараз показую, як я закладаю. Можна е, промітати його, можна булавочками заколоти, щоб вона нас нікуди не тікала. І таким чином у нас закриється оте все, те, що виглядало у нас по окантовці. Куточки дуже легко, дуже рівненько викладаються.
Не спішача я прострочила. От куточок я вам показую, як я заклала. Він получився дуже акуратненький. Мені сподобалось. Дивіться, який акуратненький куточок получився. І до кінця повністю обстрочила весь пледик. І коли я закінчила мою роботу, він в мене получився такий нарядний, п'ятизірковий, це виворотня сторона. Наші кисочки-марточки, він цей плед зайшов зразу. Всі шви, дивіться, акуратненькі получилися. Всі шви акуратненькі получилися. Мені сподобалась моя робота. Якщо вам сподобалось, пишіть мені в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до наступних наших проєктів. Дуже дякую вам за те, що ви очікували. Мені це дуже приємно було всі ваші коментарі. До наступних робіт. Миру вам, з Новим роком, з Різдвом. Хай Бог благословить всіх нас.